Жіночий смарт-годинник Smart MioBand Nano. В комплекті у нас іде годинник. Він має два ремінці в комплекті – каучуковий та металевий, також зарядний пристрій та фірмова коробочка. Інструкцію також має англійською мовою, українською мовою інструкцію можна побачити на нашому сайті. Щоб увімкнути годинник, потрібно натиснути кнопку, яка знаходиться збоку, і потримати її. Бачимо, годинник увімкнувся. Щоб повністю користуватися повним функціоналом годинника, потрібно під'єднати його до нашого додатку. Для того, щоб це зробити, потрібно взяти коробочку від годинника або ж інструкцію і за ку ар кодом считати і скачати додаток. Наводимо камеру на ку ар код та натискаємо для скачування. Нас перенаправляє на скачування додатку. У мене вже він скачаний, тому я натискаю «Відкрити», а ви натискаєте «Скачати» і потім «Відкрити». Натискаємо «Відкрити». Ви ще не підключили пристрій. Для того, щоб підключити годинник до телефону, потрібно натиснути «Додати пристрій». Бачимо, у нас тут навколо є кілька пристроїв. Знаходимо потрібний та натискаємо «Підключити». Відбувається підключення. На всі запити, які надсилає вам телефон або годинник, потрібно натиснути «Так», «Погоджуюсь», «Дозволяти» і так далі. Все, бачимо, підключено. Як це можна перевірити? Ви натискаєте на ваш годинник і дивитесь, чи співпадає час з вашим часом на телефоні. Оглянемо спочатку функціонал годинника напряму. Якщо робимо свайп зверху вниз, бачимо швидке меню, наприклад, ліхтарик, наприклад, налаштування, сон, тобто, щоб вам не приходили сповіщення. Далі яскравість можна збільшувати, можна зменшувати, погода та таймер. Зверху можете бачити, підключено до телефону чи ні, і рівень вашого заряду. Далі робимо свайп знизу вверх. Тут ви будете бачити також меню, швидке, але більш докладне. Сон, кроки, температура, активність, погода, камера, музика і так далі. Далі робимо зліва направо свайп, тут будемо бачити сповіщення з ваших додатків. І далі робимо свайп справа наліво. Хвилинку, справа наліво. Тут бачимо кількість кроків, калорій, дистанцію. Далі сон, пульс, це тиск, кисень в крові, погода і якісь новини сповіщення. Далі розглянемо функціонал безпосередньо нашого додатку. Натискаємо на першу вкладку. Це те, що у вас відбулося сьогодні, ваша діяльність. Кроки, сон, те, що ми вже розглядали, пульс, Пульс, артеріальний тиск, рівень кисню в крові, вага, ваші показники, нагадування про пиття води. Ви можете встановити собі нагадування, що вам періодично приходило сповіщення, що час випити води. Далі натискаємо на другу вкладку. Це в нас тренування. Ви можете обрати навіть тренування, вам тренер буде показувати, що робити. Або ж ви можете натиснути зверху на тренування і почати робити будь-які інші вправи. Далі натискаємо на третю, це в нас пристрій, там, де ми підключали наш годинник. Бачимо ось тут підключено, бачимо рівень заряду, бачимо видалити пристрій. Далі циферблат, ви можете обрати будь-який циферблат, їх є велика кількість. Сповіщення. Тут обираєте, з яких додатків ви хочете, щоб приходили сповіщення. Якщо серед цього переліку немає додатку, з якого ви хочете, щоб приходили сповіщення, ви натискаєте знизу «Інші». І тоді будуть приходити сповіщення з усіх додатків. Знайти пристрій, натискаєте, і у вас буде відбуватися вібрація з вашого годинника. Далі будильник. Ви можете налаштувати кілька будильників. Е, так, йдемо далі. Зйомка – це віддалене фотографування. Далі. Так, ми натискаємо «Не дозволяти», тому що це робочий телефон. Е, далі інші. Формат часу обираєте, систему вимірювання, мова, блокування. Тут все налаштовуєте під себе. Погода, здоров'я і так далі. Далі і інші, це ті налаштування, що ми тільки що переглянули, оновлення і обслуговування клієнтів. Це якщо у вас є якісь запитання, ви можете написати безпосередньо виробнику цього додатку. Далі остання вкладка, це називається вона «Я». Тут більше про ваш особистий профіль. Ви можете заповнити дані, стать, зріст, вага, рік народження, шаг длини – це довжина вашого кроку, щоб точно, більш точно вимірював годинник дані. Встановити мету, підключити інші додатки по здоров'ю. Страва – це додатковий додаток цього виробника, саме цього додатку, також можете переглянути, і про це інформація про додаток. Ось, в принципі, і все. Додаток доволі легкий в користуванні, як і годинник. Легко налаштувати, легко користуватися і доволі зручно.